Найшвидший спосіб отримати максимальний результат від тренувань. Мій стаж тренувань в залі біля чотирнадцяти років. Тренером повноцінно я працюю вже сьомий рік, тому я можу поділитись з тобою ідеальним варіантом, як за найкоротший час прийти до крутої форми. Уявимо, що ти новачок, який нічого не знає, але зразу хоче отримати хороший результат. Напевно, ми всі такі. Але також я звертаюся не тільки до новачків, це можуть бути люди, які давно тренуються, але по якимось причинам не отримали бажаний результат. Що б зробив я? Думаю, ти здогадався. Я б пішов найлегшим та найкоротшим способом. Я обрав би собі хорошого спеціаліста-тренера, який би повністю контролював мої тренування та, звісно, харчування, тому що без харчування хорошого результату можеш і не чекати. Тут можуть бути дві проблеми. Перша. В тебе немає грошей на тренера, тоді забудь за цей варіант, в тебе не вийде швидко і максимально якісно зробити круту форму, тому що ти це будеш вивчати сам, це буде довго і дуже ймовірно, ти ніколи не дійдеш до цього, тому що знань буде недостатньо. Проблема два – визначити, хто хороший тренер, а хто ні. Особливо новачку, який взагалі в цьому не розбирається, визначити, хто тренер хороший, а хто ні, це практично нереально. Якщо хочеш, щоб я розібрав якості хорошого, поганого тренера, пиши в коментарі, буде багато коментарів, зроблю про це відео. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в інстаграм, посилання є в профілі.